Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні тема нашого відео – чому витягується розсада і що нам потрібно зробити, коли це сталося. Ось перед вами розсадапомідор. Ми насіння помідор висівали чотирнадцятого березня. Зійшло ось насіння в нас дев'ятнадцятого, двадцятого березня. І маленькі ці сіянці ми розпікірували двадцять сьомого березня. Ось подивіться, це розпікірована розсада маленьких, низькорослих томатів, а це ось високорослих томатів розпікірована розсада. Якщо нема загущення посадок, то і сіянці не тягнуться. Насіння однаково висівалось, але коли у таких лоточках ми відсадили з цих лоточків і лишили, бачите, в шахматному порядку сіянці, наскільки вона тут розкішніша. А ось, друзі, вже розсада наша більша. І ви подивіться, скільки треба більше місця для того, щоб цю розсаду ми мали місце розкласти. Тому завжди легше, коли розсада маленька. А коли вона от підростає, стає в багатьох огородників, в тому числі і в мене, питання, де ж місце взяти. Якщо ви пам'ятаєте, оці перчики в мене росли по два в стаканчику. І я вже другий раз пробувала їх вирощувати по два, але мені дуже жалко. Ці перчики ростуть такі однобокі. І я вчора все-таки взяла їх всі і пересадила, пропікірувала, хоч вони такі вже великі. Але жалко, коли в одному стаканчику розвивається менша і більша рослинка. І ця більша рослинка, вона просто закриває собою меншу. І та, і та погано розвивається. Тому я не знаю, друзі, ви вирощуєте разом по дві рослинки чи ні. Я другий раз пробувала і я бачу, що пригнічує більша рослинка, меншу рослинку пригнічує. І для порівняння хочу вам показати розсаду цих самих перців, які висівали в один і той самий день. Ту, яка росла, ми дивились тільки що на тому вікні, що їх росло по дві перчинки, а тут, де вона росла по одній. І подивіться, наскільки ця розсада міцніша, більша і розвинутіша. Оце відповідь на це питання, які причини витягування розсади. Має так розсада стояти у вас на підвіконні, щоб листочок до листочка не доторкався. Тоді вона не буде тягнутися. І, звичайно, подивіться, сьогодні друге квітня, сонце на дворі, але в нас це північне вікно. По-любому у мене горить фітолампа. І вона буде горіти в мене цілий день, через те, що тут сонце лише появилося трошки і сховалося. Сьогоднішнє відео посвячене тому, що ми можемо зробити в домашніх умовах, щоб наша розсада не тягнулася, а як потягнулася, як ми можемо зарадити.
Начнемо із самого маленького. Ми посіяли насіння. У нас з'явилися росточки.
І ви знаєте, що насіння має сходити при температурі двадцять п'ять градусів. Як тільки появився перший росточок, ми забираємо плівочку і переносимо в кімнату, де температура вісімнадцять-двадцять градусів. І не важно, чи зійшли всі росточки чи ні. Хай він один зійде, але ми вже забираємо. Через те, що якщо ми почекаємо, що ці інші всі росточки зійдуть, то вже цей росточок, який перший зійшов, він добре витягнеться. Або ви знаєте, що ви пожертвуєте цим росточком, ви його просто викинете. І ми перенесли цю розсаду, зменшили температуру, полив не продовжуємо через те, що якщо ми будемо поливати, в нас земля ж там вогка, бо вона, росточки сходять, кінчиться насіння при добре мокрому ґрунті. Тому ми полив не продовжуємо, призупиняємо полив, температуру знижуємо і даємо додаткове освітлення. Якщо ж ми пропустили цей момент і наші сіянці витягнулися, що ми робимо? Ми підсипаємо ґрунту. Як ось ви бачите, вже я підсипала ґрунт. Тоді утворюються додаткові корінчики із стебла, і ми призупиняємо процес витягування. Якщо ви цей процес пропустили і ваші сіянці всі витягнули, що ми робимо? Навіть в стадії оцього сімидольного листочка ми можемо пересадити маленький стаканчик і призупинити процес витягування. Якщо ви не зовсім пропустили і у вас ще є як ці сіянці потримати в лоточку, ви повинні їх прорідити. Бачите, відстань між сіянцями має бути сантиметрів шість-вісім, так, щоб листочки не доторкались один до другого. Тоді вони будуть іще деякий час розвиватися тут. І якщо ж ви вже бачите, що появився перший листочок, другий, ми проводимо процес покіровки. Що це означає? Ми пересаджуємо ці маленькі сіянці у стаканчики. Ну, стаканчики не мають бути великі, стаканчики мають бути е, десь двісті п'ятдесят грам. Але набираємо стаканчика три четвертих. Як підросте наша рослинка, ми змогли знову підсипати ґрунтом її, лишити десь п'ять міліметрів від верха, щоб нам було добре поливати. Проводимо підживлення. Для цього ми використовуємо монофосфат калія. Саме краще для помідор це монофосфат калія. Для маленьких рослинок ми використовуємо два грами на три літри води. Це призупинить процес витягування і утворить кореневу систему через те, що тут азота зовсім монофосфаті калія немає, а азот відповідає за листкову масу. Нам потрібний фосфор і калій, який є монофосфаті калію і який дасть можливість розвиватися кореневій системі. Ось ви бачите, яка розвинена коренева система. Це ми вже з таких маленьких стаканчиків пересадили наші рослинки у більші стаканчики. Це вже рослинка пройшла дві підгодівлі монофосфатом калію. Також ми стаканчики ці спочатку не наповнювали повністю, а дві третіх стаканчика для того, щоб була можливість знову досипати землею.
І знову призупинити зростання самої рослини. І для того, щоб призупинити це все, ми можемо обірвати сім'ядольні листочки. Через те, що сім'ядольні листочки вже свою роль виконали. Вони, якщо формується гарна листкова маса, то сім'ядольні листочки жовтіють і самі відпадають. А якщо ми хочемо їх углубити у землю, ми їх відриваємо, чекаємо з годинку, щоб підсохли місця, і засипаємо ґрунту аж до верха, до першого листочка. І знову на стеблі в нас утвориться коренева система. Ви бачите, що рослинка трошки потягнулась, але це сорт детермінантний. Цьому сорту властиво витягування, так передбачено природою. Але ми все рівно хочемо, щоб він був не дуже витягнутий. Ми обірвали сім'ядольні листочки, пересадимо у більшу ємність. Це дасть нам можливість засипати ґрунту аж до першого листочка. І знов на цьому стеблі утворяться нові корінчики і буде розвиватися коренева система, а листкова маса буде призупинена в рості. Якщо у вас потягнулася далі розсада, більша витягнулась, і ви вже не знаєте, що з нею робити, що можна зробити з такою розсадою? Ми пропускаємо два поливи. Такі листочки вже вони якби, як то на базарі продаються весною. Всі пом'яті, обвищі, стебло таке не, не хрупке, що ним ми можемо керувати. І ми беремо в цей стаканчик, пересаджуємо цю рослинку, а це стебло можемо тако обкрутити як калачиком і присипати землею. І з цього всього стебла знову підуть корінчики. І лишимо одну верхівку в цьому. Вона зразу буде якби збоку ця верхівка, а потім ви будете підсипати землею трошки, поляєте цим самим монофосфатом калію, і вона виправиться верхівка, ви призупините повністю зростання вашої рослинки, вашої помідорки. Ось в мене ці томати, які були висаджені саме раніше. От перед вами сорт дрова. Це сорт Ренет. Ці сорта низькорослі. Ось сорт дрова, він може виростати висотою сорок, ну найбільше п'ятдесят сантиметрів. Це балконний сорт. Сорт Ренет, він може виростати, ну, п'ятдесят від сили шістдесят сантиметрів. От цим же більше місяця помідоркам, а вони всі, бачите, такі мають міцну кореневу систему, мають міцний стовбур. Це така природа цього сорта. Разом із цими сортами висаджувалися сорт бананові ноги. Одного й того самого числа. Ну, в них природа роститься кущитися, тонкіший в нього стебел. Ну, тут ми бачимо, він грубий, але він так він росте. Оце все, що він може. І ми не вплинемо на нього по-іншому, бо підгодівлі ті самі, освітлення таке саме, догляд такий самий.
Друзі, як так сталося, що ви не змогли дати належний догляд своїм сіянцям, і вони потягнулись? Сьогодні, звичайно, є дуже багато пропозицій різних регуляторів росту, таких як атлети і інші.
Але потрібно дуже уважно прочитати все, що стосується цих регуляторів. Навряд чи можна в домашніх умовах в себе на підвіконні використовувати дані регулятори росту. У вас має бути десь інше приміщення для того, щоб не потрапило воно із випаровуванням повітря, ви ним не дихали, не наробили собі шкоди для організму. Так що все, що ви використовуєте, потрібно вичитувати, чи дійсно воно підходить вам для ваших домашніх умов. Дорогі друзі, відео підходить до кінця. І я надіюсь, що мої поради будуть вам корисні для того, щоб ви виростили міцну здорову розсаду. Єдине потрібно запам'ятати, що якщо не допускати загущення посадок, якщо дотримуватись понижених температур, якщо наші саджанці не переливати і дати добре освітлення, ваша розсада помідор ні в якому разі не потягнеться. І не прийдеться вам використовувати різні регулятори росту, такі як атлет і інші. До побачення вам, дякую вам за увагу, дякую за підписки, дякую за коментарі. Мені дуже приємно. Бажаю вам міцної розсади, майбутньому гарних щедрих урожаїв, міцного здоров'я і миру в нашій країні. До побачення, до нових зустрічей!